Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні я хочу представити вам результати нашого аналітичного моніторингу митних декларацій, які базуються на основі великих даних, і нашу методику ACCORD – Anomaly Classification and Custom Outlier Risk Detection. Це один із перших спроб системного виявлення відхилень у поведінці в зовнішній торгівлі, яка базується на основі великих даних. І в цій методиці при її аналізі ми зібрали понад 140 мільйонів записів стосовно експортно-імпортних операцій з майже 7 мільйонів митних декларацій. Проте для нашого аналізу ми використали тільки частину, та, яка відповідає критеріям методики, і її можна коректно використовувати. А саме це майже 24 мільйони записів про митні, саме митні операції. Ми використали максимально деталізований підхід, який базується на основі УКТЗ десятизначного коду, тобто самий-самий нижній рівень. В основу нашої методики ми для кожного товару, для кожної митної декларації розраховуємо три показника: митну вартість на одиницю, статистичну вартість на одиницю і вага кожної одиниці товару. На основі даних показників ми будуємо нормалізований профіль для кожної категорії товарів, для кожного коду товару. А потім розраховуємо, наскільки кожна декларація, кожен товар, який завозиться в Україну, він відхиляється від стандартизованого нормального показника. І таким чином ми виявляємо ті аномальні митні декларації, аномальні товари, які завозяться, які дуже сильно відхиляються від стандартного значення, понад в 2 або 3 рази. І це орієнтир для того, щоб на це звернути увагу. Аномалія – це не завжди порушення, і це слід усвідомлювати і розуміти. Це можливість з великого масиву даних вибрати ті митні декларації, ті категорії товарів, які потребують додаткового вивчення і додаткового аналізу. Результати, правда, дуже цікаві і вони показові, оскільки вони дозволили ідентифікувати понад тисячі таких митних декларацій, які мають аномальні відхилення. Для прикладу, це шоколад, печиво, соуси, вино, пальне, вживаний одяг, холодильники, запчастини, велосипеди. Наприклад, кожна сьома митна декларація, яка завозилася по категорії вживаний одяг, є аномальною.
На основі цих даних ми побудували візуалізацію, одна з них це heatmap, яка в дуже зручному варіанті показує ті коди товарів, на які треба звернути увагу і акцентувати нашу увагу. І швидко зорієнтуватися, куди і де аналізувати. Звісно, як я говорив, аномалія – це не порушення, це додатковий фактор для аналізу і маркер для аналізу. Оскільки оці великі коливання, вони можуть також бути виправданими ринковою кон'юнктурою, великим об'ємом завезення товару в один раз і іншими факторами. Також ми наразі свідомо не включали в нашу методологію сезонні чинники та інші чинники, оскільки вважаємо, що наша методологія є універсальна і може бути використана як державними органами, аналітичними центрами, громадськими організаціями, міжнародними партнерами для аналізу і глибшого розуміння ситуації. Методика ACCORD, вона системно, прозоро і масштабно дозволяє виявити аномалії. Підписуйтесь на наші відео, ставте лайк і до зустрічі у наступному відео, де ми будемо розказувати більше про нашу роботу і про аномалії, які ми виявляли в митних деклараціях.